Ми приїхали на Синевір. Такі колиби тут є спочатку. Передаємо привіт. Десь там Синевір. А тут Лада. Карта, схема озера. Лади, що там? Потічок?
Ти що, сам не бачу, ну що?
Угу. І до озера йти пішки тисяча сто метрів. Туди. Дорога до Синевіру. Нам іще йти тисячу сто метрів. Ну, залишилось тисячу.
Кукурудза була дуже смачна.
Та не дуже смачна тут кукуруза. По дорозі можна зупинитися, відпочити, пообідати. Ми вже рухаємось десь хвилин п'ятнадцять в такому темпі. Так що розраховуйте, коли будете йти до Синевіра і вас привезуть на мікроавтобусі з екскурсією. Півгодинки і ми дійшли <laughs> до озера. Ось воно відкривається вже перед нами. Є колибки, можна по- пообідати.
Торгівля повним ходом. Це, мабуть, оглядовий майданчик там. Людей багацько. І озеро.
Мам, там столько рыб. Надо было иметь сачок и поймать. Это очень круто.
Така краса. Озеро Синевір.
Это рыбы.
О, рак, да?
Дай телефон. Ні.
Ого, сколько их тут.
Де, де, де? А де ти бачиш? А, воно де бачиш?
А, ні.
Он повзе.
Их тут так много.
Бачиш?
А если круассан взять, кинуть их сюда?
Отуди воно. Ось, іще один рак. Рак.
А если кинуть не круассан, а потом взять в руки?
І воно де рак.
Так я их поймаю.
Ні, не, не вийде.
Ну, я знаю. Они
Он рак, рак.
Мама, ну, там під камінчиком.
Ага. Ой, як розлітають.
Ням-ням-ням.
Там їх два ще. Диви, Влада, он куди?
Ням-ням.
Ага.
Да, там таке є.
Ну, щас рак, думаю, ось я рибку спіймаю. А не спіймав рибку. І рак.
Есть у кого-то хлеб какой-то?
Це то муха.
Ого. Мам, смотри! Воно де їжак.
І рак.
Так. О, там рыба.
Є мене?
Да? О, а я говорил получше.
Ну, що ми будемо? Захар, іди сюди.
А я колись голова. Я споймал рыбу.
Де ти рак?